Віталій Загній, номер перший, Іван Коцюба, сорок четвертий, Мельник Михайло, номер дев'яносто перший. Голкіпер кидає на Жафарова, вдається йому все ж таки зацепитися. Коцюба допомагає на підбиранні. Жафаров пробиває і по... Віддав на Ігнатенка, Ігнатенко на Яловенка, удар Яловенка і чудово грає голкіпер Alser. Привичі. Чудово зараз Селюк підібрав, пробиває і забиває Іван, і відкриває рахунок. Чудово зараз Селюк на Тітенка. Тітенко прибирає м'яч під себе, перед ним Марченко. Марченко перехоплює, чудово зараз грає Марченко, пробиває і не влучає Тітенко. І аут на користь команду Alser. Марченко з м'ячем. Пробиває з дальньої відстані, прямісінько до рук. Це буде розіграш. Киє, Бондар розганяється, залишає для Тітенка. Тітенко пробиває. Передачу прямісінько на голкіпера, той на Бородушко. Бородушко на Червинського, Червинський нам. Момент. Перехоплення від Нікітенка і реалізовує Нікітенко. Передачу прямісінько на голкіпера, той на Бородушко. Бородушко на Червинського. Спину, тому пройшла мимо. Ігнатенко виборив м'яч, віддав передачу на Селюка. Селюк пробиває і забиває Іван. три нуль стає рахунок матчу. Тому пройшла мимо. Ігнатенко виборив м'яч, віддав передачу на Селюка. Намагається розтягнути гравців F P C Crystal Talisman Kyiv. Удар з дальньої відстані і чудовий постріл від Бородушку. Намагається розтягнути Талісман Київ, це Нікітенко для рівноваги в чисельності. Нікітенко виборює, віддає передачу і пробиває в нас Троян і на добиванні. Забиває Талісман Київ, це Нікітенко для рівноваги в чисельності. Нікітенко Воріт розпочинає свою атаку команда F P C Crystal Talisman Київ. Бородушко виборов м'яч Троян, віддав передачу на Джафарова. Джафаров чудово прибрав голкіпера, пробиває Джафаров. Після Трояну потрібно швидше віддавати передачу назад. Віддає на Нікітенка, не загострює. Нікітенко пробиває і голкіпер. Селюк відбирає м'яч, віддає від Бахмученко, Бахмученко пробиває і знову від стійки. Тайм-ауту, що брала команда Alser. Джафаров з м'ячем, віддає передачу на Бородушко. Бородушко в один дотик відразу на Червинський. Червинський обіграє Бондаря, прокидає і забиває Червинський. Тайм-ауту, що брала команда Alser. Джафаров з м'ячем, віддає передачу на Бородушко. Бородушко в один дотик відразу на Червинський. Бородушко Старушкевича. Пробиває, розбігається, пробиває і забиває Бородушко в кут воріт. Бородушко Старушкевича. Пробиває. Замість Коцюби вийшов Марченко, потрібна йому допомога. Є можливість Ігнатенка і забиває Ігнатенко. Замість Коцюби вийшов Марченко, потрібно F P C Crystal Talisman Київ. Навіс, удар головою Селюка і ходом. Джафаров з м'ячем. Пробиває і цього разу. На Бахмученка. Бондар, Ігнатенко розвертається, пробиває і чудово грає зараз голкіпер команди Alser. Дає передачу на Червинського, Червинський пробиває. І Старушкевич уже з другої спроби рятує команду F P C Crystal. Джафаров прочитав, Селюка обіграв Тітенка і пробиває Джафаров. І удар. Пробиває і, і влучає в стіну. Талісман Київ робить зауваження своїм партнерам, що потрібно не порушити право, тому що три вже фоли є. Чудово виконує удар Селюк. Талісман Київ робить зауваження своїм партнерам, що потрібно не порушити право. Джафаров буде виконувати штрафний, удар по воротах, пробиває. На добиванні грає Червинський і забиває. Джафаров буде виконувати штрафний, удар по воротах. Коцюба пробиває і повз ворота проходить м'яч після удара Коцюби. Ну що ж, завершився матч сім чотири, перемога F P C Crystal Talisman Київ.